Усім привіт! Вітаю вас на каналі Перечниця. І сьогодні, як обіцяла, ми будемо пекти пасхальний куліч або паску. Тож, що нам знадобиться? По-перше, це стакан молока. У мене от така склянка. Три і четверть склянки борошна. У мене звичайне біле борошно, можна його трошки просіяти, щоб воно набуло кисню. А потім шість-сім столових ложок цукру. Я беру звичайний білий цукор, сімдесят грамів маргарину, я вже відвісила, четверть чайних лож, столов, чайних ложки солі, два-три яйця, я беру три, бо в мене невеликі яйця, дріжджі, пакетик одинадцять грам, ванілін або ванільний цукор, якщо у вас є цукор справжньої ванілі, буде супер, і пів склянки родзинок. У мене такі ось світлі, темні одночасно. І починаємо наш процес. Перш за все, треба зробити те, що я завжди забуваю зробити вчасно. Це треба взяти наші родзинки і залити їх кип'ятком. І далі те, що ми робимо, це в наші три яйця додаємо цукор. Три, чотири, п'ять, шість. Та добре взбиваємо. Зазвичай нормальні люди це роблять міксером, звичайно, але я роблю за допомогою венчика, тому що для мене приготування паски ще з того періоду, коли я почала готувати паску, було якимось не, таким незвичним дійством, хоча я не релігійна людина, я не свячу потім це все, не ношу до церкви, але чомусь паска для мене щось таке є особ... <laughs> виріб особливої кулінарії, тому я приділяю йому просто всю свою увагу, і мені подобається робити все з максимальною увагою, з максимальним вкладанням душі, якщо можна так сказати. Добре вимішуємо. І так, ми вимісили, заливаємо молочко тепленьке, маргаринчик розтоплений. Все це має бути теплим, але не гарячим, тому що наші дріжджі просто зваряться і не буде нічого доброго. Тобто за температурою треба слідкувати і розуміти, що вона тепленька, але воно все не гаряче, тому що дріжджі зваряться і у нас не буде потрібного ефекту. Додаємо, так як у мене ванільний цукор, то я додаю всю пачку, якщо ванілін, то обережно. Так, дріжджі усю пачечку.
Не забуваємо про сіль. Так. Додатково витримувати з дрожжами цієї усієї суміші не треба. Одразу додаємо наш ізюмчик. Та також змішуємо. Та потроху починаємо додавати борошно і вимішувати. Вимішувати, вимішувати наше тісто, після чого ми його залишимо на сорок п'ять хвилин або на одну годину в теплому, тихому місці. Отак готове наше тісто, відправляємо на одну годину в тепле місце. Ось так гарно підійшло наше тісто. Зараз ми будемо його додавати до форм. Змащуємо наші формочки маселком. У мене три паперові та звичайні, яких я печу, залізні. Я вже їх змастила. Зараз буду розкладати тісто. От скільки в мене вийшло пасочок, дві залізні форми, великі та три маленькі з того об'єму продуктів, які я показувала. Після цього ми залишаємо наше тісто в формах десь на тридцять-сорок п'ять хвилин, доки воно не підійде до середини форми. В кожну форму я поклала одну треть. Так, і після цього будемо випікати при температурі сто вісімдесят — двісті градусів сорок хвилин. В залежності від вашої духовки слідкуйте. Відправляю зараз тепло. Ось пасочки підійшли, і я їх поставила на сорок хвилин у духовку. Ось наші пасочки готові. Вийняла їх з духовки. Зараз будемо робити глазур, доки вони остивають, і будемо прикрашати. Тож глазур наша готова, і починаємо прикрашати наші пасочки. Дві великі я вже намазала глазур'ю. Залишилися наші три крихітки та посипки. Давайте помажемо наших гарнюньок. Верх у мене вийшов досить такий, бачите, не зовсім гладкий, не зовсім рівний. До речі, це рідко у мене буває. У мене частіше буває таке, що пригорає дно, але перший раз печу в цій духовці. Зараз вийшло навпаки, бачите, не зовсім верхній рів. Верх у мене в пасочок, але дивіться, який чудовий низ. Жодного прижарювання, такі бочка смачненькі. Пасочка не прижарилася, не пережарилася, просто супер. Але верх трошки деформований. Думаю, не, але думаю, це не критично. На смак це ніяк не Влияє. Ось наші пасочки змащені глазур'ю щільненько. Глазурі досить багато, тому я від всієї душі. І починаємо прикрашати. На саму велику паску я хочу розмістити оце янголятко. Мені здається, буде просто чудово. Так. Хай янголик береже нас усіх у ці нелегкі часи. І додаємо посипку. От така краса. От і завершальний етап. Посипка на наших пасках. Отаку я обрала. Така краса вийшла. По скрипту вам покажу, які вони всередині. Та мої рідні їх закуштують. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт. Він дійсно дуже супер. Як я вже й казала, люблю його багато років. До зустрічі в наступних відео. Кому сподобається рецепт, пишіть у коментарях, як він. Вам чи скуштували. Добрих свят вам. До нових зустрічей. Отака пасочка у розрізі. Усім приємного апетиту!